Вам показати приклад розрахунку на дорослу людину спочатку, для того, щоб ви зрозуміли, як відбуваються виплати і які покриття є у людини в тих чи інших випадках. Наприклад, я взяла людину, це жінка, 45 років, брали договір до 65 років, тобто на 20 років, і розмір страхового внеску річного 40 тисяч гривень, що в результаті виходить у подібного полісу. Ви бачите різні тут букви, цифри і так далі. Перший пункт – це дожиття. Тобто людина дожила, 65 років виповнилося, що вона може забрати. У нас тут є сума, це гарантована сума до повернення. І є така табличка внизу. Давайте ж роздивлятися і зрозуміти, що це за цифри і як вони працюють. Так, те, що ви бачите червоним, це сума, яку гарантована страхова сума по дожиттю. Тобто людина дожила, вона отримає 613 тисяч гривень. Плюс тут є у вас вказано ДІД. Це додатковий інвестиційний дохід. Тобто ті гроші, які попрацювали, ті відсотки, які за цей період накопичилися. І цю суму ми бачимо ось тут на синьому фоні, це гарантована страхова сума плюс відсотки. Це буде те, що вказано синім. Орієнтовно, знову ж таки, залежить від економічної ситуації, від того, яку дохідність отримала і так далі. Тут у нас з відсотками виходить 1 343 тисячі гривень. І третя колоночка – це зелена, це у вас вказано тут, фонд індексації. Це ті гроші, які щорічно людина підвищувала на рівень інфляції свій платіж, знову ж таки, те пораховано приблизно, і буде дорівнювати сума ваша, яку ви вклали, сума відсотків і сума індексації, все разом це складе приблизно 2 мільйони 354 тисячі гривень за, нагадую, 20 років по 40 тисяч гривень в рік платіж. Що відбувається, якщо людина помирає в результаті хвороби? Знову ж таки, повертається та сума, яку людина гарантовано претендує отримати, плюс все, що було проіндексовано, плюс додатковий інвестиційний дохід, та, всі ті відсотки, які людина заробила, плюс фонд індексації. Тобто, якщо людина помирає, вона отримає все те, що на неї попрацювало.
За цей період часу. Вірніше, не вона отримає, а її спадкоємці отримають. Якщо людина помирає в результаті нещасного випадку, то виплата буде 1 840 тисяч гривень, плюс індексація, плюс додатковий інвестиційний дохід. Це відсотки, грубо кажучи, плюс все те, що людина індексувала. Якщо раптом в одному нещасному випадку, в аварії, наприклад, загине людина застрахована та її або його подружжя, навіть якщо у цієї людини немає полісу, то буде виплата 2 мільйони 340 тисяч гривень, плюс додатковий дохід ці відсотки, плюс фонд індексації. Якщо сталася інвалідність і людина отримала непрацездатність внаслідок нещасного випадку, буде виплата від 0,5% до 100% від подвійної страхової суми. Так, ми бачимо 1 227 тисяч плюс індексація. Якщо людина отримала повну і постійну непрацездатність в результаті будь-якої причини, то вона звільнена від сплати страхових премій. Тобто ось це ми бачимо, що компанія бере на себе функцію, що поліс буде продовжувати діяти, компанія буде сплачувати накопичувальну частину полісу, і в результаті в кінці дії програми людина отримає свої гроші. Якщо стався перелом внаслідок нещасного випадку, буде виплата від 3 до 100% від 30 тисяч гривень. Ну, це сума, яку людина обрала в своєму покритті, у вас вона може бути іншою. Ви можете обрати своє покриття, і вона буде залежати від складності перелому. Якщо це тріщина, то буде одна виплата, якщо це закритий перелом – інша, якщо це відкритий перелом зі зміщенням, з осколками, це буде інша сума. Далі, опіки внаслідок нещасних випадків. Від 16 до 100%, знову ж таки, від 30 тисяч гривень, і буде залежати від складності опіку. Якщо сталися будь-які тілесні ушкодження внаслідок нещасного випадку, тобто це порізи глибокі, травми і так далі, буде виплата від 2% до 100% від 100 тисяч гривень. Тут людина вже вибрала свою суму, ви можете теж, вона може бути менше, вона може бути більше, може бути 50 тисяч гривень, може бути 200 тисяч гривень. І буде виплата в залежності від складності цих ушкоджень. Сюди ж включаються, наприклад, видалення доброякісних пухлин, якісь сколи зубів і так далі. Далі, діагностування будь-якого з 32 критичних захворювань. У нас тут є вибір або одне критичне захворювання – це рак, 7 критичних захворювань – це рак, інсульт, інфаркт, сліпота, глухота, пересадка важливих органів і так далі.
І 32 критичних захворювання – це розширений список, куди входять, наприклад, діабет та хвороба Альцгеймера. Тут це покриття людина, знову ж таки, вибрала для себе 110 тисяч гривень. Тобто, якщо є діагноз інсульт, буде така фіксована виплата. Діагностування раку жіночого органу, тут сума вказана 210 тисяч гривень. Знову ж таки, ви можете вибрати своє покриття. Усі жіночі програми входить автоматичне страхування на 100 тисяч гривень в разі випадку раку жіночого органу, але ви можете збільшити цю суму в разі необхідності. Також, якщо буде діагностуватися рак жіночого органу, щомісячна виплата на лікування поточне, на ліки різні, буде виплата 5 тисяч гривень щомісяця протягом року. І також, якщо буде госпіталізація в зв'язку з раком жіночого органу, буде виплата 500 гривень за кожен день госпіталізації. Якщо буде реанімація, тоді виплата буде з першого дня і в подвійному розмірі, тобто 1000 гривень за кожен день. А так госпіталізація рахується з четвертого дня включно в лікарні. І, відповідно, ви бачите, що суму, яку вкладе самостійна людина, буде дорівнювати 613 тисяч гривень. Тобто це ті гроші, які вона гарантовано отримає. Плюс, якщо гроші працюють, нараховуються відсотки, і орієнтовна сума з відсотками буде 1 343 тисячі гривень. І також сума з відсотками і з індексацією буде дорівнювати приблизно 2 мільйона 354 тисячі гривень в результаті. Ви можете в кінці дії програми забрати однією сумою всю виплату, або ви можете попросити компанію виплачувати вам як додаткову пенсію, наприклад, щомісяця, і це будуть ануїтетні виплати, і вони будуть розраховуватися в залежності від терміну цих ануїтетних виплат. Дякую, що були сьогодні тут і послухали цю інформацію. Ви можете надати інформацію про себе, прізвище, ім'я по батькові, дата народження і термін, до якого ви хочете мати поліс, суму або декілька сум, або декілька термінів. Я для вас можу зробити розрахунок, і ви побачите вже свої цифри на прикладі своїх сум і своїх умов. Так? Знову ж таки, кожна програма вона підбирається індивідуально, враховуючи ваш стан здоров'я, враховуючи ваш вік і враховуючи ваші цілі на покриття по захисту, тому що це дуже варіативна складова. За бажанням можете написати мені, і я вам зроблю цей розрахунок. В наступному відео ми поговоримо про розрахунок дитячого полісу.